Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський, 19 серпня 2023 року. Вітаю всіх зі святом. Вихідний день, ніхто не працює, тихо, спокійно в Колодинці. От, є час трошки походити, подивитися, пороздивляти ті чи інші сорти. От, і підійшов я до невідомого сорту. Мені посаджено його в районі 10-11 рослин, було десь в районі 3 випадів, точно не пам'ятаю, 2 точно бачу, можливо, там ще третій є. От, і побачив, що, бо завжди тут ходжу тако, перший якби в ряду перші рослини, хожу, завжди дивлюся, і тут було чимало горіха, білочки їх прибрали, а прибрали буквально 2 дні тому десь приблизно, бо вчора ми тут були, сьогодні он є, а днів 3 назад вони були. Тут залишився був один кластер, я його зірвав, <clears throat> розчавив, зараз там подивимось. Я хочу вам показати. Він, в принципі, цей сорт доволі сильно схожий з сортом Палас. Він тонкошкурий, доволі врожайний. Формою нагадує трапезунд, але менший. От, плюска теж така доволі схожа, ніж у трапезунда. Ну, не зовсім, але схожість є, якби. От, він уже дозрів фактично, тому якби це його вже можна зривати, але я ще трошки зачекаю. З білками вже якби поборолись. Ось бачите, в нього є який нюанс. Він настільки, цей не лопнув, ну, тут не всі, звісно, але є. Він настільки набиває ядром горіха, що воно лопає. От, це така особливість цього сорту Палас. Ну, можливо, це він і є. Доволі цікавий, ну, як на мене. Він дуже врожайний. Що тут вирвати? Я навіть не знаю, щоб такого. О, цього одного можна вирвати. І якраз він не лопнувший. От. Тобі ж ті, що вже мали лопнути, вони лопнули. Ось такий горішок середніх розмірів. Не скажу, що мілкий, ну і не можна сказати, що відноситься до крупних. Можливо, якщо йому дати полив, там, бомбезну агротехніку, тонну мінералки, то можливо він буде й до крупного. Но це не мій спосіб, якби тут все росте фактично природнім шляхом. Ось давайте підійдемо. Тут все природньо. О, тут немає, <laughs> майже механізації ніякої немає. Що і робиться, то механічний, ручний труд. Ось, дивіться.
Ось я менший розколов. Ось гляньте, яка в нього товщина скорлупи. Міліметра тут і близько немає. Якщо буде пів міліметра, то а може і пів міліметра, ну десь так приблизно. Так, як так, щоб сфоткати. Ось, зловив. Ось така в нього стиглість зараз, така вже плюска, вже на ній пішов ободок понизу, це ознака, що він дозрів. Ободок і тріскає. От, це ось на фоні з трапезундом, більше середнього розміру. Ось це десь середній ось цієї форми невідомої. Це ось караманівський. Він більше дозрів, на мою думку, ніж ця форма. Ну, можливо, на рівні з цією формою, але більше за трапезунд, бо в трапезунда ще носик зелений, ще він трошки не дозрів і важко дістається з плюски. От, отака картина. Дуже цікавий він. Ще я перевірю цього року його. Ну, зроблю огляд по ньому на бланшування. Зараз скуштую ядро. Ну, воно зараз в молочній стиглості, то якби. Але все рівно деякі висновки можна зробити. Дуже плотне ядро. Смачне. Відчувається цукор і відчувається така дика ліщина в ньому. Цікавий. Здається, він бланшується. Ну, я не можу сказати точно, хай вже перевірю. От, бо є скептики, які і до числа доколупаються. Як я буває іноді поспіхом, то помилюся місяцем, <laughs> то буває доколупаються, де, знаєте, немає до чого додовбатися, то аби додовбатися, то я не можу сказати, от, що він бланшується, але перевірю і тоді точно ви собі наглядно самі побачите. Гарний горішок, форма гарна, <clears throat> технологічна. Як ви побачили, товщина скорлупи в нього вкрай мінімальна. Ось давайте караманівський, наприклад, візьмемо. Ось. У нього товщина скорлупи, ну, трошки, скажімо так, середня. Середня товщина скорлупи, і давайте порівняємо з цим. Не знаю, як так правильно. О! Ну, ось так, наприклад. Важко одною рукою то все зробити. О! Ось дивіться. Наглядний приклад, що набагато. Караманівський теж без поливу і дуже класно набився цього року. Йшли дощі і набито повністю-повністю. А ну ще трапезунд цікаво мені. Та й ви глянете.
Ще чуть-чуть. Так. Теж набитий повінець. Теж дуже гарно набитий. Отака ситуйовіна. Отака ситуація у нас по цій формі. Я її візьму в розробку обов'язково, бо вона мені дуже подобається. Рання, врожайна, тонкошкура. В принципі, росте без особливих проблем. Один раз від моніліозу і, думаю, від довгоносика теж не завадить, але довгоносика поки що на ній я не помітив. Ну, але в силу того, що це ранній сорт, то потрібно. Я думаю, обов'язково. Вже буду робити її саджанці. Порослини вже наросли. Закладка в нього гарна. Загалом, ну, все круто в нього, тобі ж цікавий. І такими гроздями він наливається, зав'язується. Ось така картина. Так що одну із форм показав цікавих. От. І продовжу далі щось знімати. Зараз похожу, подивлюсь. Всім миру, всім добра. Привіт з Рівненщини.